Пропоную вам дидактичну гру «Що зайве? Осінні знахідки». Розглянемо малюнок. Гриби, вишні, осіннє листя, дівчинка в теплому одязі. Що зайве, як ви вважаєте? Молодці, зайві вишні, бо вони достигають влітку. Гарбуз, сонячні окуляри, птахи відлітають в вирій, горіхи. Що зайве? Сонячні окуляри, вірно, влітку потрібні. Дівчинка в теплому одязі, ніч довша за день, діти збирають урожай, кавун. Що зайве? Кавун, бо він достигає влітку. Ковзани, кошик з овочами, мішок з картоплею, суха трава. Що зайве? Ковзани, бо вони потрібні коли взимку, молодці. Жолуді, жовте листя, веселка, каштани. Що зайве? Веселка, бо веселка буває тільки влітку. Молодці! До нових зустрічей!